Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» наповнить ваше життя позитивом, а мирне небо забезпечить бійці Збройних сил України. Дякуємо вам, рідні захисники. Переможемо! Івана Миколайовича Дзебчука із мальовничого селища Битків Пасічнянської громади поважають знайомі, друзі та рідні. Таку щиру і віддану людину, як Іван, стверджують у сім'ї, не можна не любити. Він працьовитий, чесний, чоловік дуже людяний, добрий, щирий, останнім поділиться з ближніми, найкращий брат та турботливий син. Сьогодні, 17 серпня, Іван Миколайович святкує свій день народження. З цією гарною подією вас, шановний імениннику, вітають мама Ганна, тато Микола, сестри Марія, Галина, Оксана, Любов, брат Микола, усі з сім'ями. Родина дуже пишається вами, шановний імениннику. Гордимося і ми всі громадяни України. Адже ви робите дуже важливу справу. Стоїте на захисті незалежності України. У тяжких боях боретеся з окупантом. Дай Боже вам витримки, сили та здоров'я. Наш найдорожчий. Зичимо тобі простого людського щастя, радості, здійснення задуманого. Нехай по життю тебе веде Господня рука, оберігає від злого ангел-охоронець. Забудь про відчай, смуток та непорозуміння. Нехай твоя стежина буде встелена добрими справами та пелюстками троянд. Прийми від душі наші щирі вітання. Хай збудуться всі твої плани і бажання. Життя хай дарує чудові презенти, яскраві емоції, щастя моменти, щоб лихо до хати дорогу не знало, а доля тобі радість завжди дарувала. Добре, що доля дала нам брата, сина, ти дуже гарна та чуйна людина. Радість наша, джерело доброти, ми дуже раді, що є у нас ти. Любий, хай щастя у твій дім завітає, поруч живе, від турбот захищає. Хай неодмінно тобі все вдається. Віра, любов твої радують серце. З днем народження!
Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі. Сім'я — це радість, твій квітучий сад, брат, брат, брат. В нас мама одна і тато один, і посмішка одна на двох. Ми разом росли і йдем по житті, один за одного, один за двох. В мене є найкращий брат.
Він завжди зі мною. Я щаслива, що ти є сильною стіною. Братику, мій братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, мій братику, разом ми багато зможем. Братику, мій братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, мій братику, разом ми багато зможем. Давай по житті, ми будем в душі, веселі, безтурботні діти. Хай наші батьки будуть завжди гордитись нами і радіти. В мене є найкращий брат, він завжди зі мною. Я щаслива, що ти є сильною стіною. Братику, мій братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, мій братику, разом ми багато зможем. Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі. Сім'я — це радість, твій квітучий сад. Брат, брат, брат. Братику, мій братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, мій братику, разом ми багато зможем.